Повно поліції, тротуар обмежений стрічкою, скрізь нишпорять кінологи зі службовими собаками. Хто б міг подумати, що просто на центральній вулиці Борисполя може таке статися. На очах у шокованих перехожих група озброєних до зубів чоловіків вискочила з авто і побігла до ювелірної крамниці. Четверо чоловіків у камуфляжі та з балаклавами на головах увірвалися у магазин, який торгує ювелірними прикрасами. Погрожуючи охоронцю автоматами, вони розтрощили вітрини і наказали продавцям скласти все у сумку. Після того, як переляканий персонал виконав вимоги бандитів, вони втекли з награбованим. Зброї, щоб відбитися від нападників, у охоронця ювелірки не було. Бандити вдарили його прикладом в обличчя, згребли 6 кілограмів прикрас і швидко зникли. На вулиці розбійників вже чекав їх спільник за кермом авто. І щойно зухвальці позастрибували в салон, іномарка зірвалася з місця. По сусідству з ювелірним магазином працює аптека. Провізори переконують, розбійники діяли дуже обережно і не підняли зайвого шуму. Про те, що відбувалося буквально у них за стіною, жінки дізналися вже від поліції.
Ні, ніхто нічого не кричав, все було дуже тихо.
Вони вам не погрожували нічого.
Ні, вони до нас не заходили.
Хоча ювелірна крамниця сьогодні не працює, всередині є люди. Доброго дня, а можете нам пару слів про вчора розказати? Ні? Місцеві таким зухвальством невідомих у військовій формі просто шоковані. Мешканці переконані, те, що нападники не відкрили вогонь і нікого не розстріляли, щасливий збіг обставин, і лише дивом обійшлося без жертв.
Это, конечно, кошмар. Я бы зашла там э, в, ап- в аптеку, да, а рядом вот это вот, я бы что я возмутилась, а меня обстрельнули. Ну, или любого б человека.
Свідки детально описали автомобіль, на якому зникли бандити. Це ровер червоного кольору. Правоохоронці одразу кинулися на пошуки, але бідкаються, втратили дорогоцінні хвилини, бо працівники пограбованої ювелірки сповістили їх не першими.
Коли е, зловмисники з місця події втекли, персонал натиснув на тривожну кнопку, після чого приїхав е, патруль приватної охоронної фірми, який вже в свою чергу повідомляв поліцію.
Неважко здогадатися, що розбійники пішли на справу не спонтанно і все спланували заздалегідь.
Если обобрать полностью ларек, вот так вот, ювелирный магазин, это знали все. Как, где, что и как. Если рядом работали и не слышали. Или же наводка, или же это, под- под- это полная подготовка.
План бандитів таки спрацював, і, незважаючи на виставлені кордони патрулів, їм вдалося вийти сухими з води. Власники крамниці тим часом підрахували збитки. Коштовності, які винесли нападники, потягнуть на 5 мільйонів гривень.